Ти прокидаєшся в тісній камері без вікон, просоченій потом, страхом і оливковою олією, холодні кам'яні стіни торкаються твого оголеного тіла, а з головного будинку долинає віддалений регіт, такий, від якого в животі стискається відчуття приреченості. Тіло ниє після минулої ночі, ребра вкриті синцями, схожими на потворні квіти, а залізний кайдан на щиколотці роз'їв шкіру і обсипається засохлою кров'ю, коли рухаєшся. Чути важкі кроки в сандалях по мармурі – це наглядач, він прийшов готувати тебе до ще одного дня так званої служби. Руки тремтять, коли тягнешся до тонкої туніки в кутку. Тобі 15, та ти давно не рахуєш днів народження, відтоді як тебе привезли сюди, де час рухається інакше, коли ти лише власність. Двері риплять, і сонячне світло ріже очі, у дверному отворі постає його постать, гора м'язів і шрамів, обличчя як карта жорстокості. Помийся, бурчить він, кидаючи мокру ганчірку. Господар чекає важливих гостей, а ти допоможеш їх розважити. Погляд холодний, мов у коняря, що оцінює худобу, і ти добре знаєш, що це означає, бо від першої ночі, коли тебе вирвали з рідного села, було ясно, сімейні борги сплачено єдиною валютою, що залишалася, тобою. Це була реальність багатьох юнаків у Давній Греції, не та очищена версія з підручників, де сяють філософія і демократія, закриваючи тінь за мармуровими колонами. За симпозіями та політичними дебатами існувала система, яка пожирала вразливих і відкидала їхню людяність, немов розбитий посуд. Перш ніж заглибитися в ці забуті історії страждання і виживання, задумайся, якщо тобі цікаво відкривати приховані сторони минулого, підтримай це дослідження і поділися, звідки ти слухаєш. Вражає, як ми разом торкаємося давнини, перебуваючи в різних куточках світу, але об'єднані спільною цікавістю до історії. Добір починався задовго до того, як діти розуміли, що відбувається. Можливо, сім'я заборгувала землевласнику, можливо, село розорили під час безкінечних війн, а можливо, дитина народилася занадто гарною у світі, де врода вважалася товаром. У селах на межі виживання достатньо було неврожаю чи смерті годувальника, аби борги стали непосильними. І тоді кредитори вимагали не обіцянок, а плоті. Работорговці з'являлися, наче хижаки, ставили шатра в центрі, розмотували ланцюги і заносили імена в книги. За 20 років служби платили сріблом, достатнім, щоб родина пережила зиму, і це здавалося щедрим, коли діти голодували. Але 12-річний хлопець не розумів математики відчаю, він бачив лише, як батько відводить очі, торгуючись за його ціну, і як мати ховає обличчя, коли купець оглядає зуби, мов у коня. Слова «перспективний», «добра статура», «придатний для дому» звучали, як чужа мова. Срібні монети дзвеніли в долоні батька, кожна рік його життя. Мати плакала, але не зупинила угоду.
Вони брехали, що це тимчасово, що він повернеться заможним, зможе купити землю і одружитися. Обіцянки текли, мов мед, солодкі, але отруйні. Подорож у місто була кошмаром, шия в залізі, ноги в пухирях, десятки хлопців з'єднані одним ланцюгом. Старші мовчали, бо навчилися, надія лише гірший біль, молодші кричали «мамо» доти, доки голос не зривався чи доки батіг не вибивав крик з горла. Йшли через пагорби й оливкові гаї, вздовж моря, де хвилі сяяли, немов діаманти, через перевали, де ширяли орли, але вони нічого не бачили, їхній світ стискався до відстані між шиєю і ланцюгом попереднього. Уночі їх приковували до кілків у землі, і хлопці лежали в пилюці, слухаючи приглушені схлипи та відчуваючи тягар заліза на шиї, ніби нашийник долі. Іноді приходили покупці, мов фермери до худоби, щупали, оглядали, рахували, визначали придатність. Одні шукали силу для полів, інші – слухняність для дому. Та була третя категорія, найстрашніша, вони пахли вином і парфумами, носили персні, їхні пальці торкалися так, що шкіра холола. Вони купували не для праці, а для насолоди. Рабський ринок Афін вражав усі почуття. Спершу гул голосів, торг, крики, накази. Потім сморід, немите тіло, страх, піт, сеча і ще щось, від чого нудило. І нарешті видовище, ряди оголених тіл, немов товар. Діти, що ледве ходили, стояли поруч із матерями з очима, повними розгубленості. Старі згорблені чоловіки, цінність яких вимірювалася залишками сили. Довкола ходили покупці, мов акули, обговорюючи ціни так, наче виставлені люди не чули. Перед продажем тебе мили і змащували олією, аби тіло блищало і здавалося дорожчим. Тебе поставили серед тих, хто мав служити в домах, бо вирішили, що надто гарний для поля. Голос аукціониста гримів над натовпом, описуючи твої риси, наче характеристики товару. Аукціонист називає твій вік, походження, стан тіла, згадує вроду та м'який норов, кодові слова, від яких певні покупці нахиляються ближче. Торг починається низько, але швидко зростає, бо все більше чоловіків включаються в змагання. Ти стоїш заціпенілий на помості, намагаючись зникнути в собі, поки чужі руки торкаються твого тіла, один роззявляє рота, щоб перевірити зуби, інший стискає долоню, третій гладить волосся, коментуючи його колір. Ти вже не людина, лише річ, оцінена для купівлі. Перемагає чоловік середніх років на ім'я Лісандр, ситий, за м'якими руками, у пурпуровій шовковій туніці, що кричить про його статус. Він рахує срібло, очі вже володіють тобою, хоч угода ще не завершена. І хоч у ланцюгах втекти неможливо, в його погляді є щось таке, що примушує хотіти бігти.
Його дім у заможному районі Афін більший за ціле твоє село, мармурові колони, стіни з розписами, мозаїки богів і героїв. Слуги метушаться коридорами з тацями вина та страв, усі молоді, гарні, але з тим самим поглядом приреченості, який ти вже вчишся впізнавати. Тебе віддають під нагляд Деметрія, колишнього раба, що завдяки кмітливості і жорстокості виріс до управителя. Він пояснює правила: їсти двічі на день, каша вранці, хліб і оливки ввечері, одяг міняють щотижня, митися, говорити, спати і навіть дивитися можна лише за наказом, вільним в очі, ніколи відмовитися від наказу неможливо. І тоді він додає те, від чого кров холоне: ти тут, аби служити господарю та його гостям у будь-якій формі, яку вони зажадають. За покірність обіцяють кращу їжу чи тепліше місце, але опір означає біль. Твої нові покої, підвал з кам'яними стінами, що глушать крики, ряд вузьких камер зі сінником, тонкою ковдрою і нічним горщиком. Інші раби зустрічають тебе співчуттям і застереженням: Марк, твій ровесник із 2 роками неволі в очах, Алексій, старший і в шрамах, що пошепки розповідає про особливих гостей, і Філімон, ще дитина, але вже з поглядом старця, бо 6 місяців служить тут після того, як кредитори забрали все, навіть дітей. Саме він відкриває тобі, що насправді відбувається на симпозіях. Грецькі симпозії прославлялися як витончені учти, розмови про філософію, політику, мистецтво, де змагалися розуми. Але правда інша: коли лилося вино, вимагали іншої розваги. Рабів мили, змащували олією, одягали в прозорі туніки чи прикрашали золотом, роблячи їх принадами. Гості відпочивали на ложах, обговорювали демократію чи війни, а раби наливали вино і подавали страви. Та згодом тон змінювався, жарти замінювали дискусії, а раби ставали центром уваги. Спершу просили просте – налити, помасажувати, дати виноград. Але ти швидко вчишся помічати тишу, дотики, погляди. Твоє перше особливе призначення – до старого чоловіка, який кличе на свій диван поговорити про батьківщину. Він ставить запитання, нібито доброзичливі, його рука повзе все нижче, а коли намагаєшся відсунутися, стискає міцніше. Інші вже дивляться, сміх заглушує твої протести, руки тримають, одяг рвуть, і дитинство закінчується в найжорстокіший спосіб. Після цього ти лежиш у камері, вдивляючись у стелю, намагаючись зрозуміти, як світ може вміщати таку жорстокість. Тіло болить, але душа поранена глибше, ти вже не людина, лише річ для втіхи тих, хто вдень пише вірші про чесноти. І це лише початок, з місяцями дізнаєшся, що та ніч вважалася легкою. Дехто з гостей має особливі жорстокі уподобання, інші змагаються, хто зламає дух раба швидше.
Деметрій заохочує: зламаний раб, слухняний раб. У домі існує ціла ієрархія принижень, новачків віддають на поталу, а ті, хто виживе, можуть стати слугами менш жорстоких панів чи кухарями, проте підвищення означає повну відмову від гідності, готовність брати участь у власному знеособленні. Хтось намагався опиратися, Марк утік, та його впіймали і так побили, що він тижнями кульгав. Алексій відмовився від наказу і 3 дні провів прикутий на подвір'ї без їжі і води. Опір мав безліч форм, одні ставали порожніми оболонками, тіло залишалося, а душа тікала, немов би ховаючись у глибину, аби хоч так урятуватися. Дехто з рабів виробляє відчайдушну хитрість, навчається вгадувати настрій пана, завчасно підлаштовуватися, аби уникати найгірших покарань, інші ж, найщасливіші, просто помирають від хвороб, травм чи відчаю, і смерть стає для них визволенням. Ти бачив, як люди переставали їсти, реагувати на накази, турбуватися про життя, і їх швидко замінювали новим товаром із ринку. Методи зламати раба були витончені і жорстокі водночас: ізоляція від рідних, непередбачуваність покарань, постійна атмосфера страху, яка нищила опір краще за будь-які тортури. Та найпідступніше – руйнування ідентичності: у тебе забирають ім'я, мову, звичаї, змушують вдягати їхній одяг, їсти їхню їжу, молитися їхнім богам, стираючи все, що робило тебе собою. До будинку Лісандра приходили вершки афінського суспільства, політики, купці, митці, філософи, імена, увічнені в історії як творці цивілізації. Та в приватності трапезної вони скидали маски і показували жаги, що вразили б їхніх шанувальників. Діонисій, відомий промовами про справедливість, тут насолоджувався приниженням рабів, цитуючи при цьому Гомера. Клеомен, купець і благодійник, за зачиненими дверима бив і калічив хлопців, виправдовуючи жорстокість уроками про порядок. А софіст, що писав трактати про чесноти, в нетверезості перетворювався на чудовисько, виправдовуючи будь-яку наругу філософськими аргументами. Для них не існувало суперечностей, чеснота стосувалася лише рівних, а раби були майном, тож мистецтво, демократія і філософія трималися на їхній крові та праці. Минають місяці й роки, і ти знаходиш способи вижити. Вчишся читати погляди гостей, відрізняти поведінку, що принесе шматок хліба, від тієї, яка накличе батіг. Володієш мистецтвом відсутності, тілом покірний, а душею ховаєшся всередині. Але кожен компроміс із злом забирає частину тебе, і хлопчик, що колись бігав між оливковими гаями, перетворюється на примару у власному тілі. Єдиною родиною стають інші раби, разом ви розробляєте мову жестів, ділитеся їжею, стоїте на варті, притискаєте одне одного, коли жахи ночі стають нестерпними.
Та навіть ці зв'язки отруєні системою, заради ласки пана друзі можуть стати зрадниками. Іноді ти лежиш на соломі, намагаючись згадати обличчя матері чи голос батька, але їх витісняє регіт гостей і крики товаришів, минуле тьмяніє, а теперішнє розтягується без кінця. Фізичні знущання набувають безлічі форм, одні воліють принижувати психологічно, залишаючи невидимі шрами, інші б'ють, палять розпеченим металом, тавруючи власність, а ще дехто винаходить витончені тортури, змішуючи біль із ганьбою. Найстрашніше – буденність насильства, вдарити раба між фразами про філософію чи перервати вірш заради наруги було так само звично, як налити вина. Тіла рабів ставали для них чужими предметами, і ти вчився відділяти свідомість від муки, спостерігати за власним стражданням ніби збоку. Це рятувало, але ціною ставало відчуження від власної людяності. На другий рік у домі ти вже не впізнаєш себе, голос безбарвний, без акценту, постава зігнута, погляд опущений, думки автоматично рахують настрій вільних людей навіть там, де це не потрібно. Ти здригаєшся від звуків, вдячний за дрібні милості, зайвий шматок хліба, ніч без виклику, байдужість замість жорстокості. Це і є найбільший успіх системи, рабів привчають настільки внутрішньо вірити у власну безсилість, що спротив стає немислимим. Та навіть у такому морі знеособлення спалахує опір, у шепоті й крихтах творчості раби бережуть пам'ять. Вони розповідають про батьківщину, творять із уламків маленькі фігурки, співають тихо пісні рідною мовою, складають вірші, яких господарі не розуміють. Найважливіше, вони свідчать, діляться досвідом, пам'ятають імена мертвих, не дозволяють історії стерти їх зовсім. Вони документують злочини, зберігають докази того, що суспільство відмовляється визнати. Саме це свідчення стає актом опору, наполягаючи на власній людяності і на правді свого страждання, вони зберігають вогник, який навіть найжорстокіша система не здатна загасити. Раби упиралися головному наративу, що змалював їх задоволеними власністю чи добровільними учасниками власної експлуатації, вони зберігали надію, що колись хтось почує їхні історії і визнає правду. Такий спротив вимагав відваги і ніс смертельні ризики, за розмову рідною мовою могли вирвати язик, за шмат хліба чи розраду іншому, розлучити або продати жорстокішим господарям. Дім ставав ніби окремим персонажем, мармурові зали, де щовечора відлунювали крики жертв, розписи і мозаїки, що прикривали камери для знущань, мистецтво і жах співіснували поруч, як віддзеркалення самої цивілізації, побудованої на чужому стражданні. На третьому році щось усередині тебе остаточно зламалося. Під час святкування військової перемоги молоді аристократи влаштували гру, змагання, хто сильніше принизить рабів.
І тоді зник останній зв'язок із хлопчиком, що колись пас кіз, ти перестав бачити в собі людину і почав вважати себе тим, чим вони тебе бачили, річчю. Ця психологічна смерть навіть принесла полегшення, більше не треба берегти надію чи гідність, у повній покорі ти став ідеальним рабом і за це отримав дрібні винагороди, кращу їжу, віконце в камері. Інші дивилися із заздрістю й жахом, розуміючи ціну, сплачену за ці крихти. У такому заціпенінні ти почав спостерігати за домом, ніби за виставою, розуміючи цикли насильства і економіку страждання, на якій трималася система. Молоді жертви швидко ламалися чи старішали, і їх замінювали новими з ринку. Деяких продавали в шахти чи гладіаторські школи, інших просто зникали без сліду. Іронія була в тому, що тепер ти супроводжував Деметрія на торги, слугуючи прикладом правильного дресирування, і сам оцінював дітей, хто буде занадто норовистим, хто зламаним, а хто перспективним. Нові раби дивилися на тебе з надією, не знаючи, що людина, яка стояла перед ними, давно померла, лишивши порожню оболонку. Одного разу ти побачив хлопця, надто схожого на себе колишнього, чорне волосся, перелякані очі, тонка сила від сільської праці. У тобі щось здригнулося, ненадовго повернувши відчуття людяності, і це вдарило болем. Хлопця купив інший господар, але його образ довго переслідував тебе у снах, пробуджуючи спогади, мамині страви, татів сміх, вітер у горах. Це було небезпечно, спогади руйнували твій захисний морок, та водночас нагадували, що твоя вкрадена душа колись мала цінність. Відповідь прийшла під час іншого симпозію, спокійного, з політиками і філософами. Вони сперечалися про чесноту, чи вроджена вона, чи набута, і чи існують люди, природжені рабами. Іронія била в груди, ті, хто катує і гвалтує, розмірковували про справедливість і ідеальну державу. Та тоді ти зрозумів найважливіше: їхня освіченість не виправдовувала жорстокості, а робила її ще страшнішою. Це були не дикі варвари, а освічені чудовиська, що свідомо обирали зло, будуючи велич мистецтва і політики на кістках. Минали роки, ти став привидом, який рухається домом, стаючи тілом лише, коли це потрібно. Дивився на нових рабів, що ламалися, і на поважних громадян, що скидали маски. Інколи стояв біля маленького віконця і дивився на ті ж зорі, під якими колись мріяв удома, думав, чи живі батьки, чи згадують вони сина, якого віддали. Ці думки вже не боліли, звучали, як далекий спів, гарний, але відчужений. Ти навчився сприймати спогади без туги, як медитацію.
А кінець прийшов раптово, без ознак чи драми, тобі було, може, 25, хоча в цих стінах час давно вимірювався не роками і сезонами, а стражданням. Твоє тіло носило сліди років принижень, шрами, що так і не зцілилися, біль у суглобах від старих травм, кашель, що натякав на зруйновані легені. Та найгірше, твоя користь падала, гості, які колись змагалися за право володіти тобою, тепер майже не помічали, бо з'явилися нові раби, свіжі, красиві і з ще не зламаними душами. Деметрій одного ранку викликав тебе і повідомив, що тебе продають у гірській копальні. Це не кара і не нагорода, просто економіка, витрати перевищили вигоду. Усі знали, що копальні – це місце повільної смерті, важка робота, задуха від пилу, нестабільні тунелі, де життя вимірювали не роками, а місяцями. Ти прийняв новину байдуже, вже давно був мертвим у всьому, окрім тіла. Але того вечора Марк, твій давній товариш, який дивом вижив і став слугою дружини Лісандра, поклав у твою руку загострений шмат металу. Він не сказав нічого, сенс був ясний, тепер у тебе є вибір. Втеча, помста чи самогубство, кожен варіант мав принаду, та на світанку ти вирішив інакше, сховав знаряддя там, де його знайдуть інші. Твоя історія могла завершитися, але чужі ще тривали. Дорога до копалень проходила місцями, що будили спогади, стежки в горах, струмки, де ти ловив рибу руками, села, схожі на твоє. У кайданах утекти було неможливо, тож ти використовував шлях як прощання з життям, орли в небі нагадували мрії про політ, запах квітів, материн сад, шум вітру в соснах, батьків голос. У таборі було ще гірше, ніж уявлялося, сотні рабів у вузьких тунелях, повних пилу, що душив, і з нормами, виконати які було неможливо. Але навіть там люди створили власне суспільство, ділилися їжею, підтримували слабших, будували мережі спілкування. Головне, вони пам'ятали, розповідали одне одному про життя до рабства, зберігали імена й мови, які пани прагнули стерти. Ти став частиною цього усного літопису, хлопець із гірського села, якого продали за борг, що вижив у домі Афін і передав іншим іскру вибору. Кінець прийшов тихо, легені не витримали пилу, тіло впало під час чергового обвалу. Ти помер у темряві, серед товаришів, які пообіцяли зберегти твоє ім'я. І це не був справжній кінець, бо такі історії не зникають, вони шепочуть крізь покоління, нагадуючи, що за велич будь-якої цивілізації платили безіменні жертви.
Античний світ, який ми шануємо за мистецтво і філософію, стояв на фундаменті страждань, настільки масштабних, що важко осягнути. Та сама культура, що дала демократію і театр, узаконила повне знеособлення цілих народів. І ці суперечності були не випадковістю, а самою основою: дозвілля громадян будувалося на праці рабів. І якщо бути чесними, ми мусимо визнати, подібні системи існують і тепер, вони приховані законами і економікою, але суть незмінна: сильні досі користуються слабкими, суспільства досі будують комфорт на чужому болю. Ми живемо у світі, де дітей продають у борг, де корпорації створюють залежність і прикриваються наукою, де технології зв'язку стають знаряддям хижацтва. Те саме моральне засліплення, що дозволяло грецьким мислителям катувати рабів і писати про чесноти, дозволяє сучасним людям користуватися речами, зробленими дитячими руками, і водночас говорити про права людини. Ми переконуємо себе, що стали кращими, але насправді жорстокість лише вдосконалилася, виправдання хитріші, системи складніші, жертви далі від очей, а угода та сама, біль одних обертається на прибуток і комфорт інших. Мармурові зали ще лунають криками, мозаїки ще приховують плями крові, і десь у сучасних містах ті самі жахи носять нові обличчя, розмовляють іншими мовами, але залишаються незмінним злом. Ми – це вони, вони – це ми. Єдина відмінність – час. А час ніколи не був перепоною для людської жорстокості, лише зручним приводом, щоб забути.